Цей фірмовий соус в минулому році закривала сто банок і не вистачило до весни. Рідні кажуть, в цьому році закривати сто п'ятдесят. Ділюся з вами перевіреним роками рецептом фірмового дуже смачного томатного соусу. Беремо п'ять кілограмів помідор, ріжемо навпіл у великий чавун. Ставимо на вогонь і пропарюємо помідори тридцять-п'ятдесят хвилин, в залежності від якості помідорів. Якщо вони м'якші, то часу на пропарювання вийде менше. Періодично їх переминаємо ложкою і помішуємо. Помідори стали м'якими, пустили сік, перебиваємо погружним блендером. Якщо нема блендера, сирі помідори пропустити через м'ясорубку або порізати дрібними кубиками і пропарити. Перетираємо збиті помідори через сито. Сік переливаємо в каструлю, а жмих не викидаємо, він піде в аджику, рецепт якої вже є на каналі. Вийшло чотири літри соку. Переливаємо його назад у чавунний горщик. Всипаємо шістсот грамів цукру, чотири столові ложки солі, двісті мілілітрів оцту, одна чайна ложка чорного меленого перцю, пів чайної ложки червоного гострого перцю. Перемішати і відібрати тридцять мілілітрів соку для розведення крохмалю. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин. Розводимо шість столових ложок крохмалю в соку, що відібрали. Ретельно перемішуємо. З соку знімаємо піну і тоненькою струйкою вливаємо розведений крохмаль і дуже швидко помішуємо хвилин десь три, щоб не утворились грудочки. Потім варимо ще десять хвилин. І через десять хвилин готовий соус розливаємо в стерилізовані банки.